Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 15 хвилин до першої години. Четверг сьогодні. Сходила я в центр по ділам, зараз вам розкажу. Бачите, яка погода. Ось бачите, мокре все. Така, ну, щось таке моросить ото. Трошечки таке ото моросить, моросить, таке противне. Не люблю таку погоду. Дощ так дощ, сніг так сніг, а то таке ото моросить. От. Ну і дивіться, що я тоді зайшла, купила. Що я купила? Ось це по знижкам було, це до 25 числа. Три оцих греческий йогурт. І тут, бачите, таке малесеньке, там оцей такий джем, малінова і черничка. Малінка і чорничка, джем такий. От. Це за євро три пачки. Тоді оцей Даніо. Даніо, оце на 25-го закінчується срок годності вживання. Даніо з ванількою. Я люблю, дуже хороший творожок такий. Оце дві штучки на євро взяла. Оце Кермавілі, він по 23. А сьогодні яке у нас ось тут у нас? Сьогодні 22, четверг, да. Ага. Ну, це я, значить, одне ввечері з'їм, а одне завтра із творожком Кермавілі. Воно по 29 центів. От. А це я зайшла у магазин, взяла це той, як він, з арахісу масло, арахісове масло, яке треба у кашку вівсяну класти. Взяла дві баночки, воно по 2,95. Дві баночки взяла для посилки. А оце, бачите, виноград. Оце ж у нас по знижкам виноград такий. От. Оце 31 цент, оце 35 центів. Це я вже відкрила 35 центів пачка. І тут, а тут 33. Це я вже відкрила, це я ще вчора купила. Це я ще вчора купила, оце поїла того винограду, половину того, дуже смачний. Оцей чорний смачний, і білий. І це ще дві пачки цілі в мене. От їх було чотири пачки, я їх чотири забрала. Ну, ви ж бачите, пів кіла винограду, отака ціна. Ну, це хіба можна не було не взяти? Звісно, треба було брати, я всі забрала. От. Хороші вони. Так вона пачка стоїть 3,49 чи 3,59, оце пів кіла. А так оце такі копійки. А тоді ще пішла в один магазин парфумерний, оце взяла. Оце називається серум для лиця.
О, а це називається крем для любої шкіри. От, нормальний крем. От, який він, днівний чи вечірній. Десь я бачила, тут day було написано. Не бачу. Коротше, оце скільки крему взяла, оце скільки серуму взяла. Це така коробка стояла прямо при вході до магазину. Думаю, ну чого не взяти? От, це, бачите, написано Uusi Innovaatio. Нове щось, оце нове щось. Так я оце й взяла. Ну, зараз присяду, розкажу ж, де я була. От, я зраночку на півдесятого ми домовилися з дівчинкою, з нашою, ну, жінка, така вже під 50. Ми з нею зустрілися. От, їй треба було, вона сняла квартиру. Ну, знаєте, як наші люди, воно спочатку робиться, а тоді вже проситься допомоги. Так не треба робити. Треба спочатку було, як вона знайшла цю квартиру, вона повинна було мені зазвонити і сказати: отака квартира, от скільки метрів, скільки коштує. От. Квартира в неї не від города. Не від города. У нас городська фірма ТВТ. У неї квартира від частника. Частне лице здає на Ірітус фірма так називається, на фірму, ну, пише замову, от, і тоді фірма ото всім займається. Але ж фірма за свої послуги бере гроші. Ось їй треба було заплатити 500 євро, це задаток за цю квартиру, хоч квартира стоїть 465 євро. Квартира дуже маленька, 26 квадратів. 26 квадратів квартира. От. Я навіть не запитала, чи там є балкон, чи ні, може, його там і немає. Ну, він там і не треба на 26 ще, щоб і балкон був. Це б уходило все б у житло. От. Значить, 500 євро їй треба заплатити задатку за квартиру. І половину, ось 400, скажімо, 70 стоїть квартира, значить, 235 ще заплатить за услуги риелтора, так сказати. Бо як вона созвонилася з цією риелторшою, риелторша сказала: "Приїжджайте", скинула їй на телефон адресу, вона приїхала там з якоюсь знайомою, а повинна була приїхати зі мною. Бо не та знайома не балака не по-фінськи, не по-англійськи, не вона.
Вони ото там щось питалися переводити у перевіднику, ну, самі розумієте, як воно переводить. От. Ну, вона каже, я була задоволена, мені все понравилось, але я, каже, тоді вже тільки, як уже все було зроблено, договір був підписаний, я не зрозуміла, відкіля оці ще 235 євро взялися. О, а це ж якраз оці гроші плата риелтору, тому що вона прийшла з вами, показала вам все, розказала вам все. От, ви довольні і щасливі. І вона заробила свої копійки. От, ну, непогані копійки, да? Тоді ж ми ж оце пішли до Кела. От, вона каже, вона робить трошки, вона трошки робить прибиральницею. От, ну, там з утра там година і ввечері година, дуже мало. І тоді вона ж каже, в мене ж нема на счету грошей зовсім. То як мені бути? Кажу, слухай, такого немає, щоб за тебе хтось платив. Вона каже, а можна налічкою платити? Кажу, ні. Тобі, кажу, оця фірма скинула, розчетний счет скинула. От кажу, от на цей розчетний счет ти повинна перевести гроші. А можна, щоб хтось заплатив? Ну, оце ж ми й пішли в Келу питати. Ну, Кела сказала, що їм все одно, хто буде платити. От. На соціалку вона не буде ставати, Кела не провіряє доходи, провіряє соціалка доходи. От. Ну, я їй сказала, що, наприклад, я не змогла б тобі заплатити, бо я й сама знаходжусь на Кела. Тобі треба шукати якусь людину, яка тут робить, у якої тут счет у банку, у фінському банку, і щоб ця людина тобі заплатила оці гроші, залогові гроші і оці за півмісяця. Бо в'їжджать вона буде з першого третього. А гроші всі треба заплатити. Отак от. Ну, звісно, вона була дуже якось так незадоволена, не тим незадоволена, а незадоволена тим, що вона не зрозуміла тоді, як ото вони ходили з цією подругою дивитися. Кажу, так не робиться. Ти б мені позвонила, я прийшла б, ми б подивились би квартиру, підходить тобі, підходить. Я побалакала б з цією риелторшою, скільки це стоїть. Ну, от, на яких условіях? На один рік їй тільки здають. Ні, на півроку в неї договір, ну сказали, що тоді можна до року ще продлить. Кажу, якби ти взяла квартиру від города, як ото я зі своєю дівчинкою з Леною їздила, це зовсім друге.
Квартира від города, ось у мене від города. Я як зняла квартиру і все. У мене безсрочний договір, безсрочний. Надоїсть мені ця квартира, я захочу якусь другу взяти, то я переїду, піду напишу заяву, переїду в меншу чи в більшу, чи переїду, може, до Гельсінки захочеться мені переїхати. Бо мені в Гельсінки там зручніше. Там сразу аеропорт, самолёт, ну, у Ванті, Ванта таке, аеропорт Ванта знаходиться, мені там зручніше. Я вже думала про це, але в Гельсінкі дуже дорогі квартири. От у мене от з цього місяця, із березня, буде 640 євро квартира. Як я її брала, ще Юрчик був живий, я платила за неї 587. От. А тепер 640. Ну, все, усіх подорожали, це не тільки в мене. Отак от. А в Гельсінки однокімнатна квартира, однокімнатна, навіть візьмемо не Гельсінки, а візьмемо так ото Еспо, Ванта, це дуже там поруч, там електричка ходить, і буси ходять, все таке. То однокімнатна квартира така метрів, ну, 32, може 36, буде стоїть 700 євро і більше. Звісно, мені заплатять. Але мені не треба от того от частного лиця квартиру, мені треба також городську квартиру, щоб я її зняла, оце один раз речі свої перетаскала і живу там собі, ні про що не думаю. Але у мене запитають, а чого ви хочете переїхати? І треба такі серйозні аргументи, що я, от, наприклад, у мене, аби там онука училася і там народила дитину, а їй треба вчитися, то це була б хороша причина, що в мене там онука учиться, і от дитинку народила, треба вчитися, вона не хоче брати академгод, то я буду поруч і буду допомагати. Отак. А так, отут ви жили, тоді ви раз зібралися і переїхали. Ні, ні, так це не робиться. Так можна зробити, опять же, до частника, у частника зняти житло, але воно мені не треба у частника. Я лучше 2,5 годині буду бусом їхати до аеропорту, тут сяду в себе на вокзалі, поїду до аеропорту. От. І в мене ось 640, а там, може, в мене буде 750 однокімнатна. І треба ж оці всі бебухи перевозити. А хто його буде оце пакувати, хто його буде все оце робити. Я вже не зможу такого, я вже така ніяка на такі діла. Ну, коротше, ото ми сходили, все ми узнали. Ну, вона, звісно, поблагодарила, дякую, дякую, що пішла зо мною, все. От, кажу, ну ти неправильно зробила, тобі треба було мені позвонити і сказати, я ось знайшла отаку квартиру. Так я їй кажу, в тебе квартира не от ТВТ. Вона каже, та ні, от ТВТ. Кажу, та ні, ти розумієш? А тоді ото вона відкрила в телефоні той договір, що їй прислали, і там написано, що Ерітус фірма і та фірма, я забула, як вона називається, ото фірма. Кажу, ось оце з цієї організації ти зняла собі хату. Ну, вона тоді трохи запанікувала. Кажу, не треба панікувати, не треба. Є такі частні фірми, наприклад, банки здають. Ось хтось не проплатив, хтось там ета, і банк забирає квартиру. А тоді що банк з нею робить? Він здає на довго, надовго, надовго. Колись ми з Юрчиком хотіли таку квартиру зняти, от поруч з Натиним домом. От, трьохкімнатна квартира, вона така дешева була і така чистенька, хороша. Але ж ми пішли подивились, Юрчику не понравилось, бо балкон виходить не на ту сторону, що антена не буде ловити сигнала. І все. Там і ліфт був хороший, як ото в Наточкиному домі, хороший здоровий ліфт, хороша квартира, чиста. Оце здавав банк. Ну, от тоді прийшов чоловік від банку, і він нам показував і сказав, от вам там неділю ви подумайте, поспілкуйтесь, якщо вам підійде ця хатинка, ви зазвоніть мені, і ми будемо оформляти усі бумаги. Ну, Юра сказав ні. Ну, ні та й ні. Ото так. А я вже не пам'ятаю, чого ми хотіли. А я думаю, це було тоді, якраз ото до мене мама приїжджали, Настюшка приїжджала, ще була така маленька. Вона ж зараз у нас уже ж величенька дівчинка, їй же вже 25 було 20-го. А тоді їй, може, було 6, 7, а може й 5. От. Вона з моєю мамою приїжджали вдвох. І то ж я й захотіла зняти квартиру отдельно, трьохкомнатну, щоб і у них була комната, ну, як гостьова комната, щоб була. От, і наша спальня, і зала. Ну, не захотів, то й не захотів. Ото так, так що такі справи. От. А я не могла сама на себе зняти ту квартиру, щоб він би остався там, а я б зняла, бо я ж робила, мені прийшлось би, навіть якщо я, ну, то вона щось така зовсім недорога, там було майже 82 метри чи 84 метри, отак щось було житло, так і балкон застеклений, чиста, хороша квартира. І стоїла щось вона 600 з невеличким, може 605, 615, отак. І туди входила і вода, і світ. Така була дуже дешева. Але оці навіть 615, скажімо, от, мені прийшлось би платити їх самій.
А якби ми з Юрою її зняли, тоді половину 310, скажімо, я сама плачу, а йому на 310 даю та сумі стуки, може 200, а 110 він тільки доплачував. Але він не захотів. Ну, не захотів, то й не захотів. Ото так, мої рідненькі, все вам розказала. Дівчина осталась довольна, вона осталась недовольна собою, бо вона не зробила так, не позвонила мені перед тим і не запитала, як краще зробити. Але я їй все розтолкувала, ми з нею сходили, все поробили. Кажу, як щось шукай, кажу, тепер людину, яка тобі заплатить. Отак, тепер тільки так, тільки так. Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Оце такі мої покупочки. Я довольна, бачите, там ото крашанка варена, я її зараз на обід покушаю, варена крашаночка. Та солоденьке щось покушаю, винограду. Та й в мене тут кое-які діла єсть. Ну, бувайте здорові. Тримайся, тримайся, моя нескорена, моя ненько Україна. Пока-пока.